Що, якби я вам сказав, що ваша історія почалася не з першого спогаду, не з першого слова чи з першого кроку. Вона почалася там, де ще не було мови, але вже пульсувало життя у глибині материнської утроби. Сучасна наука підтверджує, що наш мозок програмується ще до народження. Мовою гормонів, ритмів, відчуттів пишеться первинна карта нашої особистості. Карта, яка визначає, як ми будемо довіряти, як ми будемо любити, боятись і приймати рішення все подальше життя. Це інструкція до тіла, і сьогодні ми починаємо читати її першу главу. Перинатальний період – це не просто очікування, це етап формування нашого психологічного ландшафту. Вчені називають це фетальним програмуванням. І це не метафора. Емоційний стан матері стає першим світом для дитини. Коли мати переживає хронічний стрес, гормон кортизол проникає через плацентарний бар'єр. Він напряму впливає на мозок плоду, змінюючи налаштування його систем реакції на стрес. Страх матері буквально перетворюється на біохімічну бурю в середовищі дитини. І ця буря може проявитися через десятки років. У схильності до тривожних розладів, нездатності довіряти, депресії. Але плід не лише відчуває, він навчається. З 24-го тижня його слухова система стає функціональною. І найважливіший звук – голос матері. Дослідження показали, серцебиття плоду прискорюється, коли він чує голос матері, а на незнайомий сповільнюється. Так ми ще до народження засвоїмо ритм і мелодику рідної мови. Голос матері стає першим емоційним якорем. Народження – перша велика трансформація, символічне вигнання з раю, де вперше з'являється «я» та інші. Психоаналітик Отто Ранк назвав це травмою народження. Перша модель тривоги. Саме тому перша година життя критично важлива. Це вікно на чутливості, контакт шкіра до шкіри, дотик, голос – це відповідь на перше питання дитини. Перший крик – це звернення. Чи світ чує мене? Нервова система немовляти ще не зріла. Вона не може заспокоїтись сама. Тепло, обійми, ритмічний голос синхронізують її. Це співрегуляція. Перший емоційний діалог без слів. Коли цикл повторюється, тіло запам'ятовує. Світ надійний, я важливий, допомога приходить. А коли крик ігнорують, тіло засвоює інше. Світ холодний, я один, мої потреби – тягар. Це запускає токсичний стрес, який пов'язаний з формуванням дезадаптивних схем або емоційна депривація.
Ще до того, як ми починаємо себе усвідомлювати, наше тіло вже знає, якого світу очікувати. Гормони, дотики, голоси, перші діалоги – це карта. Несвідома карта, яка буде нами керувати. Це невидима архітектура душі. Але як ця карта перетворюється на вибір, страх, поведінку, як пам'ять без слів керує життям? У минулому епізоді ми дізналися, що ще до народження наш мозок створює карту реальності. Але що далі? Як вона живе в нас? Ми звикли думати, що минуле – це історії, але найглибші його шари безмовні. Вони тілесні. Тіло пам'ятає все. Бессел ван дер Колк. Це не метафора, це науково описаний факт. Паніка без причини, тремтіння в голосі, втечі від кохання – усе це не випадковість. Це тілесний літопис, що промовляється з глибин. І сьогодні ми навчимось його читати. Пам'ять – це не одна система, у нас їх дві. Експліцитна пам'ять – це свідомі спогади, дати, події, факти. Імпліцитна пам'ять – усе, що ми не пам'ятаємо, але що керує нами. Тілесні навички, емоції, автоматичні реакції. Якщо подія сталася до 2-3 років або була дуже травматичною, гіпокамп не зберігає її як історію. Вона залишається як напруга в м'язах, як запах, як дотик, як імпульс. Це літопис шкіри. Він не розповідається, але завжди проживається. Коли ми в небезпеці, сигнал надходить у таламус, наш сенсорний хаб. Далі два шляхи. Швидкий до амигдали, нашої сирени тривоги. Вона кричить «Небезпека!» і запускає реакцію «Бій, біжи» або замри. Повільний до префронтальної кори, мислення, аналіз, рішення, але вона діє повільно. Якщо загроза сильна, амигдала вимикає її. Це адаптація вижити важливіше, ніж подумати. Але є ще одна жертва – гіпокамп. Під час травми він вимикається. Події більше немає історії. Замість неї фрагменти – звук, запах, напруга, образ. Ці фрагменти зберігаються в амигдалі. Коли виникає тригер, тіло не згадує. Воно переживає заново. Мозок ще не усвідомив, а тіло вже втекло. Це не слабкість, це невидима архітектура виживання після травми. Коли тіло стикається з загрозою, воно не записує історію, воно створює систему виживання. Проблема в тому, що ця система починає працювати завжди, навіть коли небезпеки вже немає. Ми дізналися, як мозок записує травму, але як ці телесні фрагменти стають переконаннями, як створюється наша внутрішня операційна система. Ми дослідили, як досвід народження креслить нашу першу карту. Ми побачили, як травма записується в тілі, в самій архітектурі мозку. Але як із цього сирого досвіду народжуються правила життя? Хто шепоче нам зсередини? Тобі не можна, тебе покинуть, Що, якби у нашої психіки була операційна система, створена в дитинстві, щоб допомогти нам вижити, але сьогодні вона змушує нас знову і знову ходити колами болю? Ця система має назву ранні дезадаптивні схеми. І сьогодні ми навчимось читати її код. Згідно з теорією доктора Джефрі Янга, у кожній дитині є 5 емоційних потреб. Перша – безпечна прив'язаність. Друга – автономія і компетентність. Третя – реалістичні межі. Четверта – свобода і емоції. П'ята – спонтанність і гра. Якщо ці потреби не задовільняються, дитина шукає пояснення, чому боляче. І мозок дає відповідь, створює схему. Це не просто думка, а емоційно-когнітивна конструкція, яка формує цілу життєву оптику. Зі мною щось не так, я не заслуговую любові, мене покинуть. Схема – це внутрішній код, який з'єднує спогади, тілесні реакції і переконання. Вона перетворює досвід на долю. Усі схеми поєднуються у 5 великих доменів, згідно з тим, яка потреба була порушена. Перша – роз'єднаність та відторгнення. Схема – покинутість, нестабільність. Наприклад, жінка чекає на дзвінок, уявляє зраду і руйнує стосунки першою. Друге – порушення автономії. Схема – неуспішність. Чоловік отримує похвалу, але фокусується на помилці, відмовляється від підвищення, бо негідний. Третє – недостатня межовість. Четверте – спрямованість на інших. Схема – самопожертва. Жінка пригнічує в тому, щоб догодити іншим, відчуває провину, коли хоче відпочити. П'яте – надмірна пильність і пригнічення. Схема – жорсткі стандарти. Студент не може завершити абзац, переписує текст до третьої ночі, тіло напружене, психіка виснажена. І схеми самопідкріплюються. Ми обираємо свідомий біль замість невідомого шансу. Приклад. Людина з недовірою бачить лише підозру, провокує конфлікт і переконується – світ небезпечний. Це когнітивне спотворення і поведінкові петлі. Схема як вірус, що змушує нас відтворювати її знову і знову. Схема не думка, це глибока нейромережа. І коли людині кажуть «тебе люблять», а її схема «я негідний», тіло не вірить. Ми розкрили операційну систему нашої душі. Але хто її обслуговує? Хто наш головний внутрішній програміст? У наступному епізоді ми зустрінемось з внутрішнім критиком, з голосом, що тримає нас у клітці внутрішніх схем.